Дорогі педагоги, нехай Різдво принесе вам безмежні можливості для реалізації мрій.
З Різдвом! Бажаємо вам відчувати підтримку та любов оточуючих.
Вітаємо з Різдвом! Нехай ваша поетична душа знаходить радість у кожній миті.
З Різдвом Христовим! Бажаємо вам бути натхненними і кожен день робити світ кращим.
З Різдвом! Бажаємо вам яскравих моментів та щасливих спогадів у колі близьких.
Щиро вітаємо вас з Різдвом! Нехай це свято принесе вам мир, любов і радість.
Дорогі вчителі, нехай це свято принесе вам мир та спокій у вашій душі.
Шановні педагоги, нехай Різдво наповнює ваші серця світлом науки та любові, а ваші учні нехай надихають вас на нові досягнення.
Щиро вітаємо вас з Різдвом! Нехай ваше серце буде завжди відкритим для нових можливостей.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з Різдвом Христовим! Хочемо побажати вам від всього учнівського колективу, щоб Різдво принесло вам надію і світло у ваше життя. А також не забудемо про здійснення усіх-усіх мрій. Тому бажаємо вам провести ці святкові дні у колі своїх рідних і близьких. Зі святом вас!